Любе вас. Знаєте, з серйозним підходом прийде. Умолять, помогите, спасіть. Бар'єр стоїть. Ну, він любить вас, капець. Капець він любить вас. Так, дивимося сьогодні, хто вернеться до вас із чоловіків. Хто вернеться до вас із чоловіків, хто ви? Ініціатор всіх <laughs> проблем. Ініціатор, ви багато що робите для того, наче постійно, ви наче ото в колесі, понімаєте? Ви наче в колесі постійно якому. Сімейної, може діти, може якась сім'я, може якісь заботи, може робота. Так, хто прийде до вас в життя? Щастя прийде. Через кого воно прийде, це щастя? Через стабільність стосунків із чоловіком. Чоловіком. Ну, чоловіка є, скоріше, чоловік женатий. Чоловік женатий, или скандал, или якась пауза була. Или якась пауза, ну, скоріше всього, чоловік или воєнний, или пожарник, поліцейський, адвокати, юристи. Ну, це все підходить під цю професію. Любе вас, любе вас, буде новий формат з такою, знаєте, серйозним підходом прийде. Щось буде просить, умолять, помогите, спасите. Ну ви вже наче поставили між ним бар'єр якийсь, поняли? Бар'єр стоїть. Ну він любить вас, капець. Капець він любить вас. От і гориться постійно. Постоянно думає про вас. Постоянно мислі, от, що між вами зараз немає якісь стосунків, постійно в нього оце в душі. Ну от, чекайте. Явлення в коробочці. Отак.